Боже, брючки. Пума тридцять євро. Угу. Adidas тридцять п'ять. сорок п'ять Nike. Тут пішли X L. Так, дівчатки-консультанти ходять, мені улибаються. Дуже вічливі, це приємно. Пумочка, пумочка, тридцять євро. Це якщо вона в аутлеті стоїть тридцять євро, то скільки вона стоїла? сорок п'ять євро вона стоїла в обичному магазині. Слухай, дивися. Брючки з дев'яностих. <laughs> І матерія така сама. Чи ж і наклеїчка теж пластикова. Брючки з де-, Ну, це в мене асоціація така дурна, понімаєш? Чорні отакі брюки з полосами, це, м, базар Троєщина. Ти помниш Троєщина в Києві, який у нас був гарнезний базар. Ну, звісно, і зараз він є.